Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, друзі, на каналі. Ну і що, до вашої уваги поступила бензокоса в ремонт з причиною вібрація на ручки, повністю дуже сильна вібрація. Людина поміняла нижній редуктор, поміняла верхній редуктор, штангу, трубу. Вібрація не вщухає. Я кажу, знімай ту всю штангу, то все повністю лише редуктор заведи. Вібрація йде від двигуна. Все. Тепер далі. Дивимося уважно, гляньте. Ви бачите? Я його завів вже, він ще теплий. Тут зараз вам скажу. Люфт десь до міліметра, слухайте, то дурдом. Просто дурдом. До чого я веду? Робите самі добре. Але він із-за того все сам-сам попав в гроші. І немалі. І напевно десь гривень 700. Просто викинув. І без потреби. Ну, буде воно в нього на наступний раз. Ну, але викинув. Але ж можна то все було якось, ну не знаю, принести, показати. І все рівно ще тут буде за ремонт платити. Бачите, як воно є. До чого я веду? Кожний має, друзі, свою роботу. Всього в житті самому не можна зробити. Будьте здорові. Ні, ну, як маєте як, трошки голови і цей, то можете робити. Але в більшості дуже багато таких випадків є, що крутять, мутять, в кінцевому результаті приносять. А попри то, влітають в гроші ще. Та вон я поміняв карбюратор, а вона не їде. І приносить, звертається людина. Але ж можна було не міняти, а принести, і би усунулася та причина, може і дешевше, ніж той карбюратор. Розумієте, отаке от. Ну, але кожному своє, що я тут буду говорити. Ну, переходимо тоді до теми. Коса працює прекрасно, тут поршнева бомбезна, зараз ми все глянемо. От. На мене вже давно на обслуговуванні, компресія файна, все. Зараз ми знімемо маховик ще і подивимося разом з вами всі підшипнички. Та й на-на-на-на-на-на. На-на-на. На-на-на-на-на. Треба знімати бак ще буде зараз.
Так, знімаємо кулачок. Так, нам треба зберегти підшипники, сальники, бо вони тут добрі є. Щоб людина не попадала в гроші. Цікаві, червоного кольору такі. Вони якісь хороші стоять. Маховик, дивіться, бачите, вже тер конкретно бив туди-сюди. Ну, вібрація, шкода, що я не завів її. Зразу, ну, вібрація була така теж конкретна. Ну, реально на руки дуже давало. Так, їдемо далі. Зараз я тут трошки поскидаю то все діло, щоб ми бачили все. Бачок треба зняти. Ті бачки, як правило, люблять в нас підтікати отут, лопати, отут. Того зразка бачок, бачите? Та-й-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на. Та-й-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на. Та-й-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Питають люди неодноразово, шайби стоять. Шайба, друзі, має бути по діаметру під фазочку в колінвал. Бачите, не на колінвал, а сюди, де різьба. Далі притискає вже на храповичок. Все. Ну, як в яких косах, пилах. Поїхали, циліндри знімаємо. Так. Зараз ще оглянемо заодно циліндрик наш. Що він там заспіває? Якась пісня дня буде, слухайте, влізла в голову та мелодія. Так, розбираємо. Я що дуже люблю? Я дуже люблю дивитись на циліндри. Якої якості, що воно поробило. Але, чекайте, що то таке? Але поробив він недовго.
Робив він недовго, бо підшипники не дали далі працювати. Підшипники не дали далі працювати. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на. Циліндр в ідеалі, друзі. Зараз подивимося, хто виробник, якщо вказано. Камера згоряння така середняк, але гарно. Вінзор, друзі. Я вам скажу, компресія дуже бомбезна. Вінзорчик. Зараз подивимося. Казав, що спалила тільки 7 літрів бензину. Притертий на виході отут. Просто притертий. Є вікно притерте вже, тобто вона собі приробітка йде дуже гарно. Циліндр в ідеальному стані, друзі. Там треба міняти підшипники тільки. Тут добре. Нагар ми заберемо. Дивимося, яке масло лити було. Трошки гази прориваються. Масло точно вроді не моє. Але я знаю. Ні, вроді відтирається. Не знаю, де він масло брав, але то така справа. Неважливо. То вже кожен собі бачить на свій розсуд. Що лиєте, так воно вам буде і працювати. Все. Майте то на увазі. Знімаємо. Треба міняти підшипники. Прокладочка Вінзор чи не Вінзор? Зараз будемо дивитися. Ні, прокладка звичайна. Та то полюбе нова піде, то варіантів нема. Я просто хочу показати, глянути взагалі-то, в якому стані є підшипники. Давайте зараз так, може, ще побачимо. Дивіться. Увага. На маховику на краю більше видно. Не знаю, подивимося. Чути звук? Дивіться. Бачите? Оцей де маховик там конкретно розвалений. Вилазимо. Та-на-на-на-на-на-на.
На-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Треба зйомника якогось брати. Не хоче вилазити від руки. Треба вибивати все рівно його. Він має з легким натягом вийти. Ну, розбиті підшипники, все, торба. Добре. Давайте тоді зараз витягну і тоді вже цей. Коротше, познімав я то все, треба було ще зйомником трошки попихтіти, тут вибивав ще киянкою і цей. Туго сидів. Ну що, підшипникам все, дубця. Сальники збереглися, все гарно, їх можна лишати. Показую наявно. Дивіться, бачите, як він туго йде. Ну, шкода його просто викидувати. Дуже тугенький. Ну і вони були всі сухі, було видно. Тут, бачите, ми їх лишаємо. Все, щоб людині не набігало. Цікаво, хто там виробник їх. Зараз глянемо. Добре є. Але не видно. Якісь китайчики, певно. Нормально. Порядок. Так що якось так, ну не знаю, зроблю вже. То може покажу вам закінчення та й все. Ну, та стандартно як коса працює, бо вона робила гарно. То що страшна вібрація від тих підшипників йшла. Поміняються підшипники, та й вона поїде. Почищу нагар з поршня, то все гарненько відшурую. Хімією та й поршеньок гарний. Вінзор, бачите, ну, чесно кажучи, досить мені подобалось, компресія гарна. Ну, камера згоряння не є з самих менших, так би мовити. Ось. Для порівняння, бачите? Взяти мій циліндр старий. Що тут у нас пише? Не знаю, якась буква М. І оцей. Бачите, де оті кружочки є? Де ті кружочки, якщо так дивитись. А тут вже окайомочка та більшенька є. Та поясок такий. Бачите, там отвір більший під свічку, а тут менший, камера згоряння менша, і тут є плюс. Але взагалі ця дуже гарно працює, мені подобається. Я би її, ну, можна сказати, радив, не радив, але вже якість, може, ще цей хороший старий Віндзор, ну зараз то все зіпсувалося. Коротше, прокладки і то все діло треба буде міняти.
Ту прокладку на циліндр. Прокладку сальники, напевно, лишаємо, бо вони є дуже добрі. Як бачимо, все сухенько було, бачите? Все сухо. Тільки пилюка отака йде від трави, від того всього. Бачите, маховик сухесенький, все чітко. Так що без всяких зауважень збираємо назад, ставимо підшипники, прокладочки і коса поїхала. Так що якось так. До нових зустрічей, друзі. Всім па-па. Ну що, запустив я її, зробив. Підшипники поміняні, колінвал той самий. Що я вам хочу сказати? Не треба йти на масаж до масажиста. Вібрація просто жахіття від самого двигуна. Найшвидша ймовірність, що потрібно міняти колінчатий вал тут ще. Перепрошую. От, так що якось так. Що можу сказати? Двигун нормальний вроді, но вібрація страшна. Маю на увазі попоршневіше, знаєте, отаке от. А вібрація жахлива. От, так що треба розбирати. Ой! Горе мені горе. Треба, друзі, розбирати то все і робити, і може ще щось з того та й буде, як ви кажете. Га, яка ваша думка? Тример бензиновий ДБТ 4000. Зробимо ми ще його чи ні? А ну кажіть. Я думаю, що або піде на запчастини, або ще зроблю. Подивлюся. Коротше, буде натхнення, кидаю її в далекий ящик. Отаке, а там вже буде час, тоді буду бавитись. Ну, а тепер тоді всім всього найкращого і всім па-па. Так що якось так. Коса мало не відпрацювала. А відпрацювала досить, так що піде на заслужений відпочинок. Отаке, ну я жартую, звичайно. Так що, я не казали, десь скільки там 10 років чи скільки робили нею. От і все. Ну все, тепер прощаюсь. Давайте, будьте здорові.